Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студії управління часом BogushTime. З вами сьогодні експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії BogushTime Данченко Юлія. І, як завжди, сьогодні поговоримо про якісь надихаючі речі, поділюсь з вами практичними порадами про те, як все-таки створювати своє життя мрії, як рухатися до своїх цілей і як не дозволяти минулому впливати на ваші досягнення, на ваші перемоги у житті. Надихнула мене на сьогоднішню тайм-менеджмент зарядку одна дуже класна практика, яку, практика, яку я почула і особисто вже застосовую декілька днів, і з вами теж її захотіла поділитися. Практика взагалі полягає в тому, щоб змінити своє ставлення до себе, своє бачення на своє життя. Зараз я вам трошки більш детальніше про неї розповім, і ви зрозумієте, що саме я маю на увазі. Ви, мабуть, траплялося так в вашому житті, що ви, коли хотіли впровадити якісь зміни в своєму житті, хотіли щось нове для себе відкрити, вивчити, то ви, як правило, опиралися на свій минулий досвід. І більшість людей так і роблять, вони опираються на свій минулий досвід. Є якісь сталі поняття про себе, що я ось такий, і для мене це неможливо. Але насправді всі ми, люди, маємо здатність розвиватися, розкривати ще більше свій потенціал, ставати кращими. І насправді ми можемо досягнути в житті всього, що з'явилося в наших думках, з'явилося в нашій голові. Адже якщо це вже з'явилося в вашій голові, значить для вас це реальне, і це ви можете втілити в ваше життя. Але дуже часто люди опираються на свої бачення про себе самих отими старими, якими вони були. Але ж ми змінюємося що, що, щосекунди. Це відбувається дуже динамічно. Зараз я вам поясню на прикладі, щоб було більш зрозуміло. Наприклад, ви хочете виступати публічно, або ви хочете вести ваші соцмережі і записувати, наприклад, рілси, або виходити з відео в ваші сторіси, проводити прямі ефіри. Але у вас є страх. Ви вважаєте, що ви занадто боїтеся цього, що ви при цьому які виглядаєте якось несуразно, що у вас негарний голос, що ви взагалі, ну, настільки там у кожної людини може, людина може в собі покопатися і сказати, та ні, там настільки багато всього того, на що я не здатна, що я не здатна пройти і що я не здатна е, пере... Е, пережити, прожити, да, пройти оцей бар'єр, що я краще взагалі туди лізти не буду. Але насправді, от застосуйте ось цю фразу, до якої я вже веду вас всю свою тайм-менеджмент зарядку. Скажіть собі, наприклад, так, в минулому я була, е, так, в минулому мені було дуже страшно, або бо в минулому я була дуже сором'язлива. Але як це буде зараз, подивимося. Ось так ви можете підходити до будь-якої нової дії у вашому житті. У вас уже є сталі якісь поняття про себе, який ви, яка ви, як ви про себе думаєте, які враження у вас самих про себе склалися на основі того, що ви мали у вашому минулому. Можливо, вам хтось щось сказав, можливо, ви отримали якусь поразку, можливо, ви щось намагалися зробити, але у вас не вийшло, і ви відчуваєте, що там у вас є якийсь негативний досвід, який вас не пускає вперед. Але коли ви будете спостерігати за собою, коли ви будете спостерігати за своєю поведінкою на шляху до, до впровадження своїх мрій і до реалізації ваших цілей, кожного разу, коли в вашій голові з'явиться думка, що я така-то, така-то, чи я такий-то, такий-то, по-перше, говоріть це як завершену дію, тому що це відбулося в минулому. Треба говорити не я, я така-то, така-то, а говорити я була такою-то, такою, я був таким-то, таким-то. А яким я буду надалі, або як я буду діяти зараз, подивимося. І коли ви з отакою цікавістю будете відноситися до життя і до того, що ви будете робити в вашому житті, ви можете прямо сьогодні поспостерігати за собою і застосувати ось цю практику в вашому житті. Причому вона може, може застосовуватися до будь-яких речей в вашому житті. Це і до впровадження чогось нового. Це може бути застосовуватися в стосунках. Наприклад, ви можете сказати, Я в стосунках істеричка, це більше підходить для жінок, так? Я дуже така запальна, я дуже емоційна. Але ви можете сказати для себе, так, я, якщо вам це, звісно, не подобається, тому що, можливо, вам подобається і на цьому ви будуєте свої класні стосунки, якщо це вас влаштовує вашого партнера, то це ок. Ми зараз говоримо про ті речі, які для вас в першу чергу не ок, і ви хочете їх змінити. І ви можете сказати, так, я була такою, була, як завершену дію, залиште те в минулому. А те, якою я буду, як буде по-новому, подивимося. Ви будете досліджувати. І це дає вам, це відкриває вам двері до вашого розвитку. Тому що якщо ви будете мати такий підхід до вашого життя в будь-якій дії, в відношенні до самого себе, тому що ми в першу чергу джерело всього того, що ми створюємо в нашому житті, то це може дуже сильно і гарно трансформувати ваше життя і саме так, як це вам підходить, як ви того хочете. Тому що ми в компанії BogushTime, ми якраз вам і допомагаємо втілювати ті ваші мрії, які ви носите з собою, і кажете, це для мене неможливо, це для мене нереально. А чому? Тому що, можливо, як я вже говорила, ви намагалися це зробити, а у вас не вийшло. Але ж це було в минулому. Як буде тут і зараз, і як буде в майбутньому, це залежить тільки від вас. І отой ступор, який вас зупиняє, єдина людина, яка вас зупиняє в вашому житті на шляху до ваших мрій і цілей, це ви самі. І коли ви займете ось таку відкриту позицію дослідника свого життя, це вам допоможе трансформувати його на краще, так, як ви самі того для себе хочете і бажаєте. Чого і я вам насправді бажаю. Тож сьогодні можете поспостерігати над собою, навіть коли будете складати список завдань на сьогодні, подивіться, подивіться, по-перше, наскільки ті дії, які ви робите, вони дійсно наразі служать вам, чи, можливо, деякі цикли вже варто взагалі закрити, і на місце, яке звільниться, запланувати те, що дійсно веде вас до ваших, в першу чергу, мрій та цілей. Тож складіть такий список завдань на сьогодні, який буде вас надихати, який буде вас наповнювати, який буде вести ваш, до ваших мрій і цілей, який буде допомагати вам жити в гармонії. Не забудьте обов'язково виділити час на форс-мажори, які були, є, будуть, завжди трапляються, і ми рекомендуємо робити це двадцять відсотків, чотири години на добу.
Не забудьте виділити час на навчання, тому що світ дуже динамічний, весь час розвивається, і коли ви дізнаєтесь щось нове, то це нове дійсно може якось. Але навчайтеся так, щоб застосовувати ті знання, які ви отримуєте в житті. Не треба це відкладати знову-таки в валізу, яка буде, так знаєте, якимсь тягарем за вами рухатися по життю. Знання тільки ті цінні, які можна застосувати на практиці і якось покращити своє життя. Тож подивіться, що цікавого ви сьогодні хочете дізнатися, щоб якось гармонізувати ваше життя. Виділіть час на особисті справи, на наповнення. Графічно зобразіть, що за чим ви будете робити, склавши розклад вашого дня. І з натхненням, з отакою відкритою позицією дослідника рухайтеся вперед, реалізовуйте ваші мрії і цілі і змінюйтеся так, як ви того хочете і як ви в першу чергу відчуваєте. Дякую вам теж дуже. Мені теж дуже натхненно ділитися з вами своїми знаннями, своїми якимись спостереженням. Дякую, що залишаєтеся з нами. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. І з вами була Юлія.